Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні пропонуємо вам переглянути наш повний комплекс по подрібленню щепи в тирсу. Конструктори та відповідні працівники підприємства «Артмаш» багато працювали над цим комплексом, щоб він був надійним, зручним та універсальним в роботі. Спочатку коротко розповім, з чого він складається, а потім про його технічні характеристики. Отже, в комплекс входить шнек дозованої подачі зі стрічковим транспортером. Шнек може мати бункер на півтора метри кубічних або на три метри кубічних. Шнек подає щепу в молоткову дробарку потужністю тридцять кіловат. Третій елемент комплексу – це аспіраційна система. Керування здійснюється одним оператором із загального пульта керування. Розглянемо кожний пункт детальніше. Шнек дозованої подачі на півтора метра кубічних має черв'ячний редуктор потужністю два і два кіловати. Його аналог на три метра кубічних комплектується двигуном чотири кіловати та має циліндричний редуктор. Бункер шнека удосконалений, тому сировина не зависає на стінках. Ширина бункера розрахована так, щоб можна було наповнювати ковшевим навантажувачем. Стрічковий транспортер має регулювання швидкості подачі сировини в дробарку. Потужність молоткової дробарки складає тридцять кіловат. Продуктивність напряму залежить насамперед від вологості сировини і складає від п'ятисот кілограмів до півтори тонни на годину роботи. Дробарка обладнана ротором з молотками товщиною шість міліметрів зі сталі Hardox, які мають чудові властивості по зносостійкості. Сталь Hardox давно пройшла суворі випробування на інших наших виробах та показала гарні результати. Молотки мають чотири робочих сторони, тому їх можна перевертати і використовувати до повного зношення. Молоткова дробарка обов'язково має плавний пуск та електронний захист мотора від перевантаження, перекосу фаз, пропадання фази та інших можливих проблем з електрикою. На дробарці присутній захист від попадання металевих предметів, потужні неодимові магнити. Сито ми робимо з металу товщиною п'ять міліметрів, що гарантує тривалий термін його служби. Аспіраційна система розрахована під максимальну продуктивність до півтори тонни на годину. Циклон та система фільтрів дають можливість оператору працювати без пилюки та в комфортних умовах. Шлях до цього комплексу від першої моделі до тестування готових зразків на заводі зайняв понад два роки. Ще рік обладнання перевірялося в реальній роботі на підприємствах наших партнерів. Тому зараз ми впевнені, що цей комплекс подрібнення щепи буде надійно служити усім власникам.
Також нагадаємо, що на заводі Артмаш в процесі металообробки максимально використовуються високоточні верстати з числовим програмним управлінням. Зварюванням займаються спеціалісти з досвідом від п'яти років. Всі покупні компоненти ретельно перевіряються перед встановленням та після збирання обладнання. Завдяки такому підходу забезпечується висока якість нашої продукції. На кожен виріб надаємо гарантію в один рік. Довіряйте перевіреним, купуйте українське. Дякую за увагу!